Спеціальний батальйон, своє командування та знання ведення бою. Ось що пропонують Україні чернівецькі воїни-афганці, члени громадської організації «Ніхто крім нас». Офіцерів в реєстр загальної мобілізації не вносять, вік вже не той. Але вони офіційно заявили, що за потреби готові використати свій досвід для захисту України. А поки що вчать молодих.
Лейтенант, який закінчив наш університет, він, крім гаубиці Д-30, більше нічого не бачив. Щоб не було так, як зараз у Києві ми дивилися, хлопець тримає дерев'яний щит, а по ньому стріляють з снайперської винтовки з автомата. Він не розуміє, що це дерево, патрон пробиває рельсу, і він з цим щитом іде. Щоб люди знали, як треба себе вести в бою.
Аби не допустити цього, буковинські військкомати зараз працюють в посиленому режимі. Тут вже почалися навчання і разом з тим намагатимуться впровадити функціонування постійних підготовлених силових формувань.
У разі техногенних катастроф, аварій, природних катаклізмів вони використовуються рішенням керівництва району, а в разі введення надзвичайного стану, такої от кризової ситуації, як у нас, вони вже виконують завдання чисто територіальної оборони.
Уважно спостерігають громадські організації також із люстрацією влади. Змінами задоволені не завжди, тому попереджають політиків, що жорстко реагуватимуть на недостойних.
Чому приходять ті люди, які вже працювали в системі інших урядів, які за 20 років знищували і армію, і структуру за те, що довели нашу армію до такого стану? Тому наше попередження: сьогодні вже військові обурюються, схаменіться.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.